Вітаю вас, малята! Пропоную вам відгадати загадку. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою. А тільки сонечко засяє, вона заплаче та зникає. Хто це, малята? Так, дітки, це бурулька. А чи знаєте ви, як з'являються бурульки? Коли сніг тане, він перетворюється на воду та крапає з дахів будинків. Але повністю зникнути він одразу не може, бо замерзає. Бурульки зазвичай виростають у морозну погоду, а в теплу тануть. На що схожі бурульки? Мені вони нагадують морквинку, а вам? Бурульками потрібно бути обережними. Не слід ходити під дахом будинку, де розташовані бурульки. Що на дворі стане тепло, бурулька може почати танути, відпасти та впасти додолу. Бурульки можуть бути дуже гострими, тому бавитись з ними не треба. Також не треба їх облизувати, бо можна захворіти. Будьте обережними, дітки. До нових зустрічей!